Шановні колеги, шановні освітяни Зміївщини, від щирого серця вітаємо всіх з початком нового навчального року.
Щиро бажаю вам мудрості і порозуміння, задоволення від результатів своєї праці, гарного настрою та дружньої атмосфери.
Бажаю вам залишатися завжди дружніми, веселими та цілеспрямованими.
Бажаю нових творчих ідей, досягнень та здійснення ваших мрій.
Бажаю здоров'я, енергії, оптимізму та завжди бути в тонусі.
Нехай ваша душа завжди співає, і ця мелодія підіймає всім гарний настрій.
Нехай кожен день вашого життя буде розмальований яскравими фарбами радості та любові.
Бажаємо вам мирних днів, світлих думок, щирих відносин, успішних справ та нових звершень.